У Херсонському районі російські військові з артилерії обстріляли автівку. У салоні постраждало двоє дорослих та двомісячна дитина. тридцятишестирічна мати у важкому стані перебуває в лікарні. Дідусь дитини, який був за кермом, загинув. У дитини поранення голови середньої тяжкості.
Ні, вона нормальна вроді, да? Манюся, Манюся. Оце тільки тут кров.
По обіді окупанти масово обстріляли центральну частину Херсона. Від поранень загинуло двоє місцевих, ще шестеро постраждали. Військові Р Ф вкрили вогнем й одну з лікарень. Внаслідок обстрілу згоріла швидка та автомобілі, що були поруч.
Там поки що відомості про постраждалих немає, але в, мабуть, з десяток таких прильотів було по центру і на різних вулицях, і там, на жаль, є постраждалі.
Останнім часом почастішали обстріли українських міст. Ворог почав гатити і балістичними ракетами.
Це пов'язано з підтриманням рівню напруження на той період, поки немає змоги завдавати ударів і тиснути більш потужно, оскільки погода, в принципі, на нашому боці, надзвичайно штормова погода по півдню, і це суттєво відбивається на роботі аеророзвідки.
Збройні сили Р Ф гатили і по Нікопольському району на Дніпропетровщині. Снаряди влучили в багатоповерхівку, пошкодили чотири приватних будинки та електромережі. Понівечено дахи, стіни та стелі. На Донеччині ворог обстріляв Авдіївку, Торецьк, селище Північне, села Ласточкине та Орлівка. Пошкоджено дві багатоповерхівки та шість приватних осель.
Капкейки ми бачимо, що вони по зовнішньому вигляду вже готові, тому ми можемо вже їх доставати. Добре. Прошу.
Кондитер з двадцятирічним стажем Світлана Яценко передає тонкощі професії слухачам курсу «Кондитерська справа».
Працювати дуже легко, просто з дівчатами. Хоч вони дорослі, вони все розуміють і вони розуміли мене з полуслова. Я спокійна за них, вони дуже великі молодці, вони не зупиняються на тому, що вони тут отримали. І я думаю, що вони будуть і далі працювати над цим і вдосконалюватись, і відкривати свої справи. Я дуже ними задоволена.
Уважно слухає настанови кондитера переселенка з Сєвєродонецька Світлана Туїнова. Каже, завжди хотіла навчитися пекти випічку професійно, особливо бісквіти.
Завдяки секретам, які нам повідомила наш шеф, це бісквітне тісто стало тепер в моєму раціоні топовим.
Крім того, дуже багато тонкощів ми дізналися щодо виготовлення крем-, кремів, прикрашань.
Світлана тепер на кухні почувається впевнено, хоче реалізувати себе у новій справі.
Можливо, в майбутньому ви про Світлану Туїнову дізнаєтеся як власницю невеличкої затишної кав'ярні зі своєю випічкою. Розумієш, що це твоє, тому що це надихає, тому що відкрилися нові, нові почуття, з'явилося дуже багато знайомств і позитив. І найголовніше – віра в майбутнє.
Впродовж двох місяців на практичних заняттях жінки вивчали різновиди тіста, пекли пироги, торти, сінабони, тарти та капкейки. Людмила Нікітіна раніше працювала лікаркою, вирішила спробувати себе в іншій професії.
Біля кожної кав'ярні, де я проходжу, я, а, я вже бачу цей, знаєте, штрих, я вже знаю, як це робиться. І навіть занурюєшся у цей, знаєте, смаколик і бачиш, з чого він зроблений. Тобто я вже експерт стала, як виробляються ці кондитерські вироби.
Безкоштовне навчання для переселенок організував Центр Поділля «Соціум». Стежити за анонсами курсів можна на їх сторінці у Фейсбуці.
У нас ще є швачки, у нас є візаж, є короткострокові курси, це може бути інфомедійна грамотність, це може бути публічний виступ, до прикладу, цифрове портфоліо, тобто різноманітні курси. В заходах наших беруть участь як внутрішньо переміщені особи, так і ті, хто взагалі хоче навчитися чомусь новому.
Сертифікати кондитерів отримали п'ятнадцять випускниць з різних областей України, які через війну вимушено приїхали до Вінниці. Це вже четвертий випуск.
Зараз працюємо над програмою поглибленого вивчення кондитерської справи. Є вже певні побажання наших слухачок, так само як і слухачів курсу «Швейна справа». Тому що трошечки мало цих тридцять годин, і всі, і всі ці люди, ну, хочуть бути досконалими.
Організовувати курси на базі училища сфери послуг для дорослих студентів планують і надалі.
З військовими зустрічаємось ввечері. Вони везуть бойову техніку до бійців сто двадцятої бригади тероборони. На модернізовану бронемашину донатили вінничани. Від старої залишилось лише шасі. Зовні тепер голландська броня, мотор та коробка від «Мерседеса».
Попередня броня витримала тільки осколки. І прямого враження кулі практично її пробивали всі. Підриви вона не витримувала. Зараз сама вона обшита, що під колесами, що низ. Ми теж туди зробили під конусом низ, щоб якщо буде підрив, то взривна волна може тільки Ну, підкинути, ну і то так, таку машину вже не підкинеш, бо вона вже важить десять тонн.
В Б Р Д М додали вікон для кращої оглядовості. Скло, яке витримує чергу навіть бронебійних куль. Вікна обладнано ще й додатковими закривками.
Всередині зроблено управління боєм. Вверху стоїть тепловізійний приціл, і ми ночі можемо вести бої. Якщо зробити кабеля, то можна дистанційно навіть з окопу.
Гроші на Б Р Д М збирає волонтерка Анна Штифурак. Її батько – командир. Вони із хлопцями на фронті дуже потребують броні.
Останнім часом збори йдуть дуже повільно, і одна машина збирається около трьох місяців е, донати. І, звичайно, донатів нам не вистачає, щоб це було все набагато швидше. Приблизно на машину йде около одного мільйона.
Б Р Д М має місце для евакуації поранених. Є можливість вивести і кілька бойових груп.
Ми зробили зовнішні підставки для того, щоб на випадок, якщо потрібно швидко евакуювати велику кількість людей додатково, то всередину входить десять чоловік тепер, а не п'ять, а ззовні може бути тільки на цих підставках біля п'ятнадцяти чоловік. Плюс у нас зроблений багажник для вивезення того озброєння, яке буде у них на, в руках.
Зараз майстри та волонтерка взялись за модернізацію ще однієї бронемашини. Без підтримки і донатів небайдужих допомогти фронту не зможуть. Тож закликають всіх долучатись, наближати перемогу і рятувати життя військових.
На Вінниччині до кінця листопада ліквідують дев'ять підрозділів міграційної служби. Вісім з них знаходяться в області. Це Літинський, Немирівський, Піщанський, Теплицький, Томашпільський, Тростянецький та Чечільницький сектори Української державної міграційної служби. У Вінниці ж закриють відділ номер чотири. У цих підрозділах видаватимуть готові паспортні документи до тридцятого листопада.
У нас генератор зберігається в нашій такій, можна сказати, кладовці, є відеокамера.
Під наглядом і в доступі для кожного мешканця. Генератор у будинку на вулиці Учительській. Голова О С Б Б разом з сусідами тестують, перевіряють справність напередодні холодів.
Генератор у нас стоїть під накриттям і шість метрів від будинку. Ми зробили заземлення, яке ми обов'язково маємо приєднати до генератора.
Генератор під'єднують до мереж будинку і роблять тестовий запуск.
Закриваємо заслонку.
Генератора потужністю в сім з половиною кіловат вистачає, аби забезпечити світлом чотири підвали та велике укриття в будинку, а також водомат та поштомат. Придбали агрегат мешканці висотки ще минулого року.
Коли вимикали регулярно світло, ми його вмикали і світло мали, діти мали змогу навчатися онлайн, підключали інтернет. Тому це була досить така необхідність.
Загроза блекауту цієї зими теж велика, впевнені мешканці. Зробили і необхідні запаси палива.
На випадок блекауту, щоб у нас все було під рукою. У нас за будинком зроблено пункт незламності, обігріву. Ну, все робиться для людей. Ну, ми самі тут живемо, для себе ми робимо. Без, крім нас ніхто не зробить.
Генератор і паливо мешканці придбали за рахунок грошей О С Б Б.
І в нас завжди на рахунку є кошти зібрані, тобто є кошти, які стоять на депозиті, які ще заробляють проценти, за рахунок яких ми вирішуємо глобальні питання. І заміна ліфтів, і покупка генератора – це не є для нас великою, великим питанням.
Частину коштів за придбаний генератор співвласникам висотки повернула міська рада.
Ми купили за сорок шість тисяч. Але коли м, Сергій Анатолійович пішов на зустріч головам О С Б Б і тих, які придбали е, генератор, і дав компенсацію п'ятдесят відсотків, це для нас дуже було здивовано і дуже було, ми йому дякували, тому що ми міняли в цьому році ліфти, і ми ці кошти направили за ремонт ліфтів, ми менше заплатили на двадцять три тисячі.
У Вінниці вже двадцять два О С Б Б скористалися такою програмою підтримки.
Що в себе включає програма? Тобто придбають генератор, надають відповідні документи на цю і п'ятдесят відсотків вартості відшкодовує Вінницька міська рада. Але не коштами, а відшкодовується відповідним виконанням капітального ремонту одного з елементів житлового будинку. Це вибирають мешканці і заміну вікон, і заміну дверей, ну це загального користування, там де вікна, двері. Також на самі ремонти ліфтів, на ремонти електрощитових.
Отримати компенсацію за генератор можна і зараз. Охочим потрібно звернутися до департаменту житлового господарства міськради.
Більше десятка пожеж сталося на Вінниччині за вихідні. У місті Липовець надзвичайники ліквідували загоряння в гаражі. Замкнула електромережа. З цієї ж причини горів дачний будинок у Літинській громаді. Обгоріли стіни, стеля та побутові речі. У трьох громадах області горіли житлові будинки. Користувалися несправною пічкою та електроприладами, палили в будинку. Ще одна пожежа сталася у Вінниці. На Замостянській зайнявся автомобіль. Бійці Де Ес Ен Ес вчасно ліквідували займання. Вогонь охопив господарчу споруду у селі Агрономічне. Ймовірна причина – коротке замикання. дванадцять рятувальників та дві одиниці техніки боролися з вогнем.
У селищі Сутиски із задимленого помешкання врятували сорокарічного чоловіка. Наразі з'ясовується причина загоряння. А у Погребищенській громаді внаслідок пожежі у житловому будинку загинув сорокачотирьохрічний чоловік.
Причина, яка призвела до загоряння в даному випадку, це куріння власником у будинку. Рятувальники Вінниччини вкотре звертаються до громадян, аби люди дотримувалися усіх правил пожежної безпеки, особливо під час опалювального періоду.
Цікава та інтригуюча. Ось так відгукується на презентації про нову настільну гру «Таємнича Вінниця». Сама авторка з теплом розповідає про те, що навіть не очікувала на такий успіх.
Це ідея, яка, е, яку хотілося просто зробити для міста, для людей, е, але не задумувалась навіть про те, що її хтось захоче продавати.
Від ідеї до втілення над створенням гри працювало чимало людей, вона вже перекладена двома мовами. Дизайн створений власноруч, запитання складали самостійно, кожен вклав частинку себе для реалізації цього проєкту.
Ми традиційно підтримуємо ініціативи молоді. До нас звернулася Вікторія з такою ініціативою цікавою, і для нас цінно саме те, щоб закохати у міста не лише містян, а і туристів, гостей.
Таємнича Вінниця включає в себе картки з визначними та маловідомими місцями рідного міста. Окрім цього, можна зустріти видатних постатей нашого краю.
Дана гра вікторина, вона допоможе нашим вінничанам, гостям міста, туристам, які до нас приїжджають, зловити якусь цікаву інформацію про наше місто в такій ігровій формі.
Під час гри кожен міг проявити себе та перевірити свої знання.
Гарна гра, багато можна дізнатися нового.
Мені вона дуже захоплююча гра. Я дізналася багато чого нового про вінницьких відомих людей. Це було дуже цікаво.
Сподобалася мені гра. Найбільше мені сподобався блок безпосередньо про історію.
Авторка каже, планує зробити таку гру для кожного міста в Україні.
Хочу вийти і на всеукраїнський рівень, зв'язатися з місцевою владою, щоб можна було організувати, да, знайти цікаву інформацію і про наші інші міста, тому що вони так само багаті своєю історією, і, можливо, навіть вийдемо на міжнародний якийсь рівень.
А частинку рідної Вінниці і дізнатися про місто трохи більше відтепер може кожен бажаючий. Скоро гра з'явиться у продажу. Також її можна замовити на платформі Бай Вінниця в Інстаграм та Фейсбук.
Відновили покалічене під час аварії обличчя. Команда медиків Вінницької обласної лікарні імені Миколи Пирогова провела унікальну операцію. Зробили реконструкцію очниці та вилиці чоловіка. Використали лікарі під час операції як власні кісткові тканини пацієнта, так і три де-моделі й титанові конструкції. Операція пройшла успішно.
Пенсіонерка три доби блукала за селом. Поліцейські розшукали вісімдесятисемирічну жительку Жмеринського району. Два дні рідні намагались знайти її самостійно, проте без результату. Тоді звернулись до правоохоронців. Знайшли жінку без свідомості біля залізничної колії у Жмеринці.
Чухає пір'я, з цікавістю розглядає нашу знімальну групу та показово перебирає харчами.
Ну, опа, бачите, як їсть. <laughs> Що їсть? Все.
Цього лелеку знає вся Україна. Бусол прощався з воїном, який приїхав на рідну Ямпільщину на щиті. Під час траурної процесії, коли близькі та односельці створили живий коридор, цей птах стояв поруч. У селі Качківці Буся з'явився навесні. Ще малим лелеченям випав з гнізда. Виходили його місцеві жителі.
Він жив на базарі. Там люди його підкармлювали рибою, м'ясом. І у птаха закладені такі, куди люди, туди він. Він був одомашнений місцевими жителями.
Днями Буся, так назвали чорногуза, в Качківці привезли до Вінниці та поселили в Подільському зоопарку.
Температура не повинна бути нижчою, як плюс, плюс п'ять градусів. Для нього нижче плюс п'ять це вже є негативно, це вже, можна сказати, смертельно. В зимовий період він не має змоги здобувати собі корм ні риби, ні е, якихось там всяких насікомих, е, жабів і так далі, тому що все замерзне і він сам захворіє. Е, тут він проживає в вольєрі, де є парове опалення.
Тож зимуватиме птах під пильним оком працівників зоопарку. Історії ж у Подільському, які пов'язані з лелекою та війною, каже Євген Ткачик, не поодинокі.
Воїна похоронили, і через десять днів буквально негода, падає дерево із гніздами, і цей птах падають у ціле гніздо, три розбилося, один лишився.
Е, ну, вдова дзвонить, що заберіть, щоб діти не бачили цієї біди, тому що вже і так похоронили батька. Він у нас жив, я думаю, вже адаптувався, все. Ми виписали, він гуляв собі по території зоопарку, і в один прекрасний день не стало птаха. Я думаю, ну летів, хай собі летить.
Тоді птах повернувся у рідну стадницю, а за кілька годин вже знову прилетів до Подільського зоопарку.
На добу без водопостачання залишаться мешканці приватного сектору по вулиці Зарічній. Води не буде з десятої ранку чотирнадцятого листопада. Мікрорайони Свердловський масив, Слов'янка, Корея, П'ятничани та центр міста відчують зниження тиску.
Лякатися зниження тиску не потрібно, тому що це явище тимчасове. Взагалі, всі ці речі відбуваються в зв'язку з тим, що ми будемо прокладати сто метрів нових труб, це основний водогін. Завтра, власне, відбудеться переключення цього водогону до основного водогону. Тому станом на п'ятнадцяте листопада на дванадцяту годину дня буде повернено воду.
Передавав наркотики та сім-карти у колонію. Поліцейські затримали раніше судимого вінничанина. На територію Стрижавської виправної колонії він перекинув згортки з метадоном, канабісом та сім-карти. Затриманий в ізоляторі тимчасового тримання. Вирішується питання щодо повідомлення йому підозри. Триває слідство. Зловмиснику може загрожувати до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Вінниці сталася смертельна Д Т П. На Пирогова на смерть збили пішохода. На відео, які публікують у соцмережах очевидці, видно розбите скло автомобіля та тіло людини. Відомо, що чоловік переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переході. На місці працюють медики та поліція, встановлюються подробиці Д Т П.